Вірш Тараса Григоровича Шевченка "Мені однаково, чи буду". Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми. В неволі плачучи умру і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять, ох, не однаково мені.